Всі хочуть великих грошей, але зазвичай не всі готові до цих грошей. І цьому перешкоджають певні блоки, обмеження, установки, які могли ви набути не тільки за свій життєвий досвід, але і від ваших предків, від ваших батьків. І це легко перевірити. Візьміть три аркуші паперу і напишіть на них три різні суми. Одна із них – це та, яка дорівнює вашому нинішньому доходу. Друга – та, яку би ви хотіли мати. І третя – це середня сума між тією, яку маєте, і тією, яку би хотіли мати. Переверніть ці аркуші паперу цифрами донизу, перемішайте і по черзі ставайте на них. І ви відчуєте, до якої суми ви дійсно готові, а яку ви не дозволяєте впустити в своє життя. Про це буде свідчити наявність дискомфорту, можливо, тремору кінцівок, біль в тілі, якісь зажатості. І це і буде знаком того, що вам потрібно пропрацьовувати ці блоки. А як саме, я вам підкажу.